Слава Україні! Зараз я збираюся на роботу, де у мене не буде часу читати, але я дуже вже хочу почати знімати це відео, тому так і роблю. А читатиму я «Машину часу» Герберта Веллса, яку ви не повірите, але я ніколи ще не читала. Взагалі, «Машину часу» Герберта Веллса вважають тим твором, який популяризував ідею подорожей у часі. Але такі історії складалися ще задовго до нього. Просто найпершим способом здійснити подорож був не якийсь там пристрій, а просто сон. Або ж відвідини якогось чарівного місця, чи то небес, чи то ельфійських країв. Людина потрапляє туди, а повертаючись додому, виявляє, що минуло вже багато років. Подібні історії є в більшості міфологій, від індійської до ірландської. Пізніше з'являються й авторські історії, які використовують подібний прийом. Тобто, певною мірою, машина часу – це колективна фантазія, співавторами якої є ми усі. Але далі стає цікавіше. Інколи сама подорож може й не відбуватися, але герой отримує повідомлення, наприклад, листи або газети, з майбутнього. Найпершим таким твором були мемуари про ХХ століття ірландського автора Семюеля Меддена, дата їхнього виходу – 1733 рік. У книзі ангел, який здійснив подорож у майбутнє, пише листи про небезпеки, пов'язані з домінуванням у ньому католицизму. Автор знищив майже всі примірники твору, тож якогось суттєвого впливу він у свій час не мав. У пізніших історіях для здійснення подорожі часто використовується якийсь предмет. Це може бути спеціально побудований або ж удосконалений пристрій, як, наприклад, годинник. Оповідання «Годинник, який йшов назад» 1881 року від американця Едварда Пейджа Мітчелла зазвичай вважають найпершим таким твором. Незаслужено забутим є роман іспанця Енріке Гаспара,
El Anacronópete.
у якому для подорожі використовується електричний пристрій, схожий на металевий ящик. Книга Гаспара вийшла у 1887 році, тобто за рік до оповідання «Аргонавти часу», у якому Герберт Веллс вперше згадує машину часу. До речі, сама машина часу вийшла тільки через 7 років після оповідання про аргонавтів. Паралельно з уже згаданими способами подорожування існують історії, які не переймаються тим, аби пояснити механізм подорожей у часі. Герої подорожують неконтрольовано, завдяки загадковій тріщині в часі або ж вродженій якості, як от в дружині мандрівника у часі. І десь сюди ж можна зарахувати історії, герої яких раптом набувають здатності мати спогади про майбутнє. Можливо, найвідомішим сучасним прикладом такої історії є оповідання Теда Чана, екранізоване як «Прибуття». На противагу ним можна згадати фільм «Тенет» Крістофера Нолана. Він мені загалом не сподобався, але запам'ятався тим, що для подорожі у часі потрібна підготовка і ти повинен розуміти, що ти робиш, через, власне, обмеження у часі для таких подорожей. До речі, якщо вам цікаво дізнатися про ще досить свіжі твори, які описують подорожі у часі, на каналі виходило окреме відео, раджу глянути.
Перша річ, яку я помітила, читаючи «Машину часу», це те, що перший розділ присвячений поясненню наукової концепції подорожей у часі. І такий підхід скоріше відлякав би сучасних читачів. Цікаво також, що історія подана як розповідь персонажа, який є приятелем автора. Тобто автор наче намагається відсторонитися від історії. Це не я вигадав, це хтось розповів, а чи то правда, чи божевілля, вирішуйте читачі самі. Ну що ж, я просунулася трохи далі і можу сказати, що коли автор хоче, він може дати нормальний кліфхенгер. Я дочитала до моменту, коли мандрівник у часі має заговорити з людьми з майбутнього, і мені цікаво, що з цього вийде. Але перш ніж читати далі, хочу подякувати моїм патронам, завдяки яким відео на цьому каналі продовжують виходити. Дякую вам. Мені не подобається, як швидко мандрівник у часі визначає, хто хороші, а хто погані у майбутньому, в яке він потрапив. Але пишуть, що Елої та Морлики – це була критика на поглиблення класової нерівності в тогочасній Англії. Коли мандрівник губить свою машину, це журбинка. Можливо, саме тому у багатьох новіших історіях машину намагаються надійно заховати. Або ж, як в серії Конні Вілліс про Оксфорд, перехід буде доступний лише у певний час і в певному місці, щоб аби хто не міг ним скористатися. Наступна журбинка – це коли мандрівник вирішує взяти з собою в теперішнє істоту з майбутнього і навіть не задумується над тим, що це може щось порушити. І, звичайно ж, в кінці мандрівник пропадає разом із машиною, тож оповідач не може нам нічого підтвердити. А ось найнеочікуванішою частиною для мене була коротка зустріч мандрівника з гігантськими крабами, які, на думку автора, заселять землю перед кінцем часів. Я б сказала, що прочитати «Машину часу» Герберта Веллса зараз – це непоганий спосіб зрозуміти, наскільки сильно створення фантастики насправді покладається на знайомство з ідеями попередників і на вміння навести фокус на проблеми власного часу. А якщо ви не знали, що в сучасній українській фантастиці є власний роман про подорожі в часі, обов'язково гляньте це відео.